Строгість отча. Чадам потрібен строгий отець, а ним може бути лише сильний молільник. Не вистачає строгості через те, що до себе недостатньо строгі. Монах без суворого молитовного правила – пусте місце. Жоден не увійде до Царства Небесного без подвигів. Навіть не думайте про це. Я перемогла у земні дні страхи, помисли, хворобу, себелюбства, роками змиряла волю свою, обливалася сльозами покаянними, нікого не засуджувала, якби несправедливо зі мною не поводились. Завжди Бога славила і у собі вини шукала. Милостива була до всіх, в тому числі до чаклунів, навіть коли вони заганяли в мене ножі невидимі. Терпіла і закликала до покаяння. А якщо просили про те, молилась на псалтиреві і кричала до Владичиці Небесної. Деякі покаялись і потім дякували. У істинних старців псалтир читався цілодобово і безперервно. Возведіть дві такі обителі, ігумену дар Святого Духа, і послушниці просвітяться, якщо будуть ревнувати за святістю. У багатьох прокляті роди. Я послана у світ з вічності любити вас, покривати, страждати за вас і молитися. Але я нічим не зможу допомогти тим, хто сам не побажає навернутися і прийняти шлях. Відкриє Господь врата правди, як співається у 117-му псалмі. І багато чого стане ясним, але майже ніхто не зможе правді дивитися в очі, кліпають, відвертаються або дивляться безсоромно. Милосердя дієве, коли поєднується з силою Іоанно-Хрестительською, а без неї спокуса працює, на жаль. Потрібно молитися, щоб Господь дав силу перемогти гріх.